Багато хто у дитинстві або у підлітковому віці хотів створити свою гру власноруч, стати відомим на весь світ, отримати визнання, популярність і гроші. Але дуже часто на цю ідею клали болт на стадії балачок або на першому етапі розробки гри, бо створювати ігри одному неймовірно важко. Проте у цьому відео я розповім вам про людей, які все ж таки змогли створити свою гру і вписали своє ім'я у відеоігрову індустрію навіки. Ну, вони майже були одні. Підтримайте це відео коментарем або вподобайкою. Розвиваємо український контент разом. Приємного перегляду. Stardew Valley. Гра вийшла у 2016 році, яку розробив Ерік Барон. Насправді історія її розробки доволі таки романтична. Хлопець просто хотів створити клон Harvest Moon, щоб грати разом зі своєю дружиною. Розробляв він її, до речі, 5 років, надихаючись знову ж Harvest Moon і Террарією. Це можна помітити по візуалу і частково бойовою системою. І робив він її днями і ночами, віддаючи усього себе грі. Тобто він сам писав код, сам малював графіку і сам писав саундтреки. Коротше, дуже цілеспрямована людина. Ну і звісно, що у нього не було часу, щоб працювати. І він сидів на шиї у своєї дружини, а вона, в принципі, була і не проти. Тому респект їй. І, до речі, зараз їй не прийдеться працювати, тому що гра стала всесвітнім хітом і було продано вже більше 20 мільйонів копій гри. У нього було багато стресу, багато праці, і дуже часто його не залишала думка про те, що просто кинути це все. Але хлопець впорався, і ми отримали чудовий проєкт. Більш детально про розробку цієї гри ви можете почути відео Ніка Тіки. Сподіваюся, я правильно промовив. А зараз ми поговоримо про саму гру. І знаєте, її можна назвати симулятором фермера, і це, звісно, частково правда. Але я думаю, що це не підходить цій грі, тому що це повноцінний симулятор життя у селі. Але давайте спочатку. Наш головний герой працює в популярній компанії Джоджа. Це, мабуть, алегорія на якихось монополістів на ринку. І коли його вже задовбало життя офісного хробака, він вирішив згадати лист, який йому написав колись дід. В ньому йдеться про те, що якщо він хоче почати життя з чистого паперу, то за містом він залишив йому невеличку дачу. Ну і нам залишається лише їхати туди. Прибувши на місце, ми бачимо, що це ніяка не дача, а Омск нахуй. Ну і нам провели короткий інструктаж, що по чому, і тепер ми можемо робити будь-що. Можемо вирощувати овочі та фрукти. До речі, насіння ми саджаємо по сезонам, тобто гарбуз ми можемо посадити тільки восени, а пастернак тільки навесні. Також ви можете піти рибалити, але якщо вам це набрине, то ви можете поставити пастку для крабів і отримувати пасивні гривні, або взагалі розводити морських істот у себе вдома. На додачу можна розводити птахів та худобу, а також робити з їх молока або яєць власні вироби і продавати. Коротше, дуже багато справ, а що саме головне, ми можемо знайти собі друзів у місті або взагалі одружитися, і кожен персонаж гарно пророблений. Особисто для мене Долина Stardew – це симулятор чила і життя без міських турбот, де ти займаєшся приємною рутиною і відпочиваєш. Я вам дуже раджу в неї пограти, тому що в наші часи нам необхідний відпочинок. А ще, до речі, ви можете підтримати копійчиною мене або армію посиланням, а ми переходимо до наступної гри. Undertale. Всі, звісно, про неї знають, але її неможливо не згадати, тому почнемо. Undertale створив Тобі Фокс, якщо не враховувати, що графіку йому допомагала робити одна дівчина. І вийшла вона у 2015 році. Сам розробник надихався Earthbound або Mother, а бойову систему, одну з найголовніших механік у грі, він взяв Shin Megami Tensei. В ній головному герою було можна розмовляти з супротивниками і домовитись з ними. Мене завжди цікавило, що можна розмовляти з монстрами, щоб уникати конфлікту. Але розмови часто повторювалися, і якщо ви облажалися, бійка залишається єдиним виходом. Я хотів створити систему, яка задовольнить мою потребу у розмові з монстрами.
Тобто він хотів створити, щоб у кожного супротивника була своя особистість, почуття та емоції. Що, до речі, у нього і вийшло. На відміну від Final Fantasy, де монстри відрізнялися лише дизайном і все. Вони атакують вас, ви лікуєтесь, потім ви нападаєте на них, та вони помирають. В цьому немає ніякого сенсу. Гра починається з того, що головний герой впав у прірву і опинився у світі чудовиськ. І головна його мета – це вибратися із цього всесвіту. І впродовж усього проходження ми будемо контактувати з різними істотами. І через те, що геймплей Undertale доволі таки мізерний, нам залишається лише ходити та використовувати бойову систему. І саме вона розкриває кожного монстра як окремого персонажа зі своїм підхідом. Комусь потрібно зробити комплімент, а з кимось просто поговорити, і тоді монстри зрозуміють, що ви добра людина, і покинуть вас. Звісно, вам ніхто не заважає просто вбити всіх, але гра на це буде відповідно реагувати. У діалогах до вас буде погано відноситися і постійно нагадувати вам про те, що ви вбивця, і ваше проходження прямо впливає на кінцівку, яких у самій грі три. Да й сама по собі гра сатира, яка постійно висміює деякі ігрові елементи, наприклад, стартові локації, але моменти, коли ви продаєте усе своє сміття продавцям. Ну і звісно, як ми всі знаємо, Undertale став дуже популярною грою у світі. Його багато хто копіює, робить якісь арти, історії, анімації і навіть ігри на основі Undertale. Самі персонажі взагалі стали іконою, наприклад, Санса додалі в Smash Bros. І, до речі, меми теж робили гру неймовірно популярною. Всі ж бачили битву з Сансом, цю квітку Флаві, реакція відеоблогерів на різні моменти з гри. Коротше, Undertale став іконою. І цифри на даний момент я не знайшов, але у 2018 році було продано більш ніж 3,5 мільйонів копій гри. Особисто я вам раджу пограти в цю гру. Вона володіє незвичною атмосферою, а ми переходимо до наступної гри. The Stanley Parable – це гра, про яку багато хто не чув, але якщо ви її знаєте, то сміливо можете назвати її шедевром. В далекому 2011 році Деві Ріден створив модифікацію на Half-Life 2 з одноіменною назвою, знайшовши популярність, розробника помічає Вільям П'ю. Після сумісної розробки повноцінної гри вони випускають її у Steam Greenlight, та вона отримала гарні відгуки і нарешті вийшла у світ у 2013 році. Але чим ця гра сподобалась, якщо враховувати, що в цій грі ми не можемо абсолютно нічого робити, окрім переміщення по локації. Але прикол криється в оповіданні. Ми граємо за дефолтного офісного хробака, який тільки й вміє що отримувати команду і натискати на кнопку. Але одного разу, коли всі наші колеги зникли, а нові вказівки ви давно не отримували, і ось тут починається сам геймплей. Все ваше проходження вами буде керувати голос поза екраном, ніби він оповідач, а ви лише слухаєте його вказівки і продовжуєте сюжет. В один момент ви натрапляєте на розвилку, де оповідач вказує вам йти у ліві двері, але сама суть гри полягає у реверсивній психології. Якщо коротко, то це коли вам нав'язують або вказують якусь думку, а ви принципово робите навпаки. В даному випадку у нас дві двері. Нам кажуть йти у першу, але нам нічого не заважає йти у другу. Такий принцип буде переслідувати усю гру, а оповідач буде на це відповідно реагувати. Спочатку він нормально буде ставитись до ваших відхилень, І якщо ви будете продовжувати, то він буде роздратований, а потім взагалі може на вас образитись і перестати розмовляти. У грі 20 кінцівок, і отримати ви їх можете різними комбінаціями і своїм вибором. Ви можете з'явитися у всесвіті Майнкрафта та Портала, а можете сидіти у першій кімнаті, і оповідач подумає, що ви боягуз. Або можна робити все, що каже голос поза екраном, і ви вийдете з цього офісу та отримаєте свободу, як би це дотепно не звучало. Але врешті-решт ви зрозумієте, що у вас немає ніякої свободи. Всі ці моменти, коли ви нібито йшли проти системи і обирали протилежно тому, що каже голос, ви все одно йшли по сюжету і отримали свій фінал, який був прописаний ще з самого початку. Ви зрозумієте, що ви не інноватор і не першовідкривач, а просто така сама людина, яка слухала оповідача. Гра сама по собі сатира, розкриває проблему ігор, в яких ти робиш крок вліво, крок вправо, і місія провалена. Яркий приклад — це ігри Rockstar. Я вам раджу пограти в Stanley Parable, це дуже незвичний ігровий досвід. А на сьогодні продажі гри перевищили 1 мільйон копій, а ми переходимо до наступної гри. Braid. Все почалося з того, що молодому програмісту Джонатану Блоу, до речі, він також створив The Witness, також йому наснився сон, і він приніс за собою осяння. Осяяння, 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 блядь. Протягом року Джонатан відточував концепцію гри та готував робочий прототип, а потім ще протягом 3 років за допомогою дизайнера, композитора та 200 тисяч доларів Блоу оформляв свій витвір. Braid грається своєрідно та незвично. Головна концепція гри полягає у керуванні часом. Починається все з банального перемотування часу. Затискаємо кнопку, і всі щойно скоєні дії прокручуються у зворотньому порядку. Герой біжить задом наперед, убиті вороги оживають, плаваючі містки повертаються у вихідну позицію. Але це лише початок. З кожним рівнем головоломки стають все більш складними. Речі, які, наприклад, не підвладні часу, також по рівням розкидані шматочки мозаїки, які найчастіше лежать у таких місцях, до яких так просто не дістанешся. Доводиться добряче поламати голову. Десь потрібно використовувати ворогів як трампліни, десь експериментувати з перемотуванням, а десь зовсім уповільнювати чи зупиняти миті. Наразі я не знайшов даних про кількість продажі гри, але вона стала культовою. А зараз я хочу поговорити про ігри, про які я не згадував. Тетріс вирішив не згадувати, тому що це вже баян. І на сьогоднішній момент вже вийшло тисячі версій цієї гри. З тієї ж причини не згадував про Майнкрафт. Всі і так це прекрасно знають. Також є yandere simulator. Гра полягає у тому, що ви японська школярка, яка закохалася у хлопця. На жаль, ви не одна людина, яка у нього закохалася. І ваша головна мета – це вбити конкуренток та заволодіти хлопцем. Якщо коротко, то це хітман про японську школярку. Гра у свої часи наробила багато шуму, але я вирішив її не згадувати, тому що вона поки в демо-версії вже протягом нібито 7 років, да і сам автор цього проекту дуже моторошна особистість. Будемо закінчувати відео. Ви можете написати свої ігри, які не згадав у відео, і, на жаль, не вийшло випустити відео перед Новим роком, але, в принципі, мої побажання нікому не потрібні. Тому просто бережіть себе і своїх рідних. Побачимось в наступних відео. Бувайте та нехай щастить.